Я, Анна, хочу дати свідчення Божого зцілення, як Господь допоміг мені зцілитися від важкої хвороби. Три роки тому при медогляді в мене виявили пухлину нирок. Хвороба була дуже важкою, тому що сказали, вже остання стадія, і у Франківську тут боялися за мене братися і сказали, що оперувати не хочуть. Остання стадія раку. Одна жіночка в палаті мені підказала, що в Франківську є такий отець, отець Олег, який може тобі допомогти. І я і привела мене до нього. Він тоді ще правив тоді біля роддому, там в такій невеличкій капличці. І е, я пішла до нього до сповіді, розказала про свою біду, і він почав за мене молитися, допомагати мені у цій хворобі. І так Господь дав, що мене спрямували до Києва в інститут раку. Там професор досить такий відомий, який навчав, який практикував у Америці, який зараз оперує майже всій Європі, їздить, запрошення має до цілої Європи. І от він мене береться лікувати. Бере, оперував мене. Пухлина була дуже великою, він каже, то просто чудо, вона не дала вам ніяких метастазів, так як тут в Франківську казали, що метастази у всіх органах. І е, зробив операцію і навіть залишив мені нирку на місці. Нирка залишилася, тільки трохи резекцію нирки зробили, трошки там її разом з пухлиною видалили. І так вже три роки пройшло, як я полегенько. Завдяки молитвам отця Олега, мої дочки обидві відразу прийшли до нього і моли... довгий час ходили постійно на молитви, на молитви зцілення, на, на служби Божі. І я е, в той час е, відчула таку допомогу, що я бачила, як всі люди ну, переживають, плачуть, е, щось вони якийсь мають неспокій. Настільки моя душа була спокійна, настільки я відчула силу Божу, що в мене не було страху. У мене просто не було страху. Я йшла на операцію. Ті кажуть, ти зараз йдеш на операцію. Я, ну і що, я йду на операцію, бо так треба. До цього дня у мене жодного дня не було страху. Був один такий випадок. У мене після, десь півроку після операції піднімається висока температура до сорока. З'їхалися, покликали всіх лікарів, всі консультанти лікують. Ніхто не знає, ніяких ознак немає, а температура, і я горю в температурі.
Я маю в, в кошельку телефон отця Олега. Даю дочці, кажу, Марійка, дзвони, дзвони до отця Олега, бо я бачу, що вони мені ніхто раду не дають. Я тиждень в горячці лежу і ніхто не дає ради, а температура вже мене допалює. Всі кажуть, їдьте знову онко, їдьте, бо, бо ми тут не знаємо, що робити. Вона подзвонила, то було вночі пізно вже десь, я, може, десь перша, друга година ночі. Вона подзвонила до отця Олега. Буквально за годину, може, навіть години не пройшло. Я відчула, що на мене йде, знаєте, такий кипяток. От просто на мене лється кипяток. Я ціла мокра. На мене отак вилилося. Все, я змокріла, стала і кажу, все, температури нема. На нині день. Три роки пройшло, з того часу жодного разу мені не було ні температури, ні іншої хвороби. Дякувати Богу, дякувати отцю Олегу і його молитвам. Я зцілилася від такої важкої хвороби, коли виставляли вже мені третю стадію, що вже казали, надій не було ніяких, а я в даний час вийшла на роботу, працюю, життєрадісна. І дякую отцю Олегу за те, що він допоміг мені зцілитися, що він мене, він мені вказав дорогу до Бога. І я просто забула страхи. Я відкинула від себе страх і сказала: Господи, най буде Твоя воля.